Troppa fretta. Слово «troppo» перекладається як «занадто багато» і вказує на надмірну або перебільшену кількість речей, людей чи дій. Це слово можна використовувати як прикметник або прислівник, залежно від контексту. Як прислівник він ніколи не змінюється і має завжди закінчення «о». Ho lavorato troppo oggi. Я сьогодні забагато працював. А як прикметник він змінює закінчення в залежності від роду і числа іменника, з яким він узгоджений. Ho mangiato troppo cibo. Я з'їв забагато їжі. Cibo тут чоловічого роду однини, і тому слово troppo має закінчення «о» чоловічого роду однини. Подивіться іще на два приклади і самі здогадайтеся, де тут troppo вжити як прислівник, а де як прикметник. Можете написати свої роздуми у коментарях. Questo film è troppo bello. Ci sono troppe persone nella stanza. Чекаю ваших коментарів. У нашому реченні іменник fretta, поспішність, квапливість жіночого роду la fretta. І тому тут troppa вжите у жіночому роді однини. Має закінчення А. Tu avessi troppa fretta дослівно можна було б перекласти як «ти мала надмірну квапливість» або «ти занадто поспішила».